Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, а переді мною новенька гарнітура Bloody M R сімсот десять, яка принципово відрізняється від будь-якої іншої продукції аналогічної ось даного бренду. Не буду затягувати, одразу скажу, ці навушники можна підключати трьома різними способами: по Bluetooth, через радіоресівер і традиційне підключення завдяки штекеру три з половиною міліметри. Таке собі гібридне рішення, яке робить дані навушники на сто відсотків універсальними. Ну а як воно все працює на практиці, наскільки якісний тут звук, який мікрофон та деякі неочевидні фішки даної моделі, ви все це дізнаєтесь, якщо додивитесь огляд до кінця. І особливо буду вам вдячний, якщо підпишетесь на канал, натиснете дзвоник, щоб отримувати сповіщення. Усе це, повірте, дуже важливо, щоб ми надалі працювали і робили цікаві огляди різних гаджетів для вас. Отже, почнемо з розпаковки. Навушники продаються ось у такій коробці. Її дизайн, як завжди, дуже інформативний. Тут перелічені не тільки основні характеристики, але й є варіанти девайсів, до яких можна підключати дані навушники за тою чи іншою технологією. І як бачимо, гарнітура справді універсальна, підключається до будь-чого, від смартфонів та консолей до десктопів. У коробці самі навушники, кабель з конектором три з половиною міліметри, ю ес бі кабель для підзарядки, а також радіоресівер і спеціальний подовжувач для нього із підставкою, щоб комфортно розмістити на столі. Ви, звісно, можете підключати цей ресівер і безпосередньо до комп'ютера, але якщо останній стоїть десь глибоко під столом, а ви хочете, щоб бути впевненими, що не буде якихось перешкод на шляху сигналу, то ось такий, така підставка дуже корисна річ. Та це ще не все. Окрім інструкції, є ось така сумочка для транспортування, яка натякає на мобільний формат використання. Так, навушники великі, повнорозмірні, але враховуючи їх таку універсальність в плані підключення, можливо, ви захочете взяти їх з собою в дорогу. Чому б ні? Поглянемо на дизайн гарнітури. Чаші і оголів'я виконані з пластику. Він має матову поверхню, на вигляд матеріал досить практичний. У мене версія в чорному кольору, а є також і білий варіант. Трохи розбавляють дизайн невеликі вставки червоного кольору. Амбушури з м'якого матеріалу – це тканина, а не екошкіра, як бачимо. І що мені дуже сподобалось у цій гарнітурі, це шумоізоляція. Ось зацініть. Зараз я вмикаю музику на повну гучність. І якщо, якщо я зроблю ось так, ви, ймовірно, будете чути все, так? Ну, чути музика, вони досить гучні. Але якщо надіну зараз навушники нормально, то ви, ймовірно, нічого не будете чути. Ось зацініть.
Так само і я у цій гарнітурі, якщо вона надіта, я нічого не чую, що відбувається навколо. От за таку шумку респект виробнику. Навушники налаштовуються за розміром і також чаші обертаються ось таким чином. В результаті ви можете носити навушники ось так на шиї, наприклад, під час прогулянки. Якщо набридло слухати музику, то ви можете їх так комфортно розмістити. До речі, подивіться, яке гнучке тут оголів'я. Можна робити ось так і точно не зламаєте. Підсвічування ер джі бі, і живиться воно від акумулятора у самих навушниках. Тому автономність буде меншою, якщо ви використовуєте цю функцію. Але, звісно, з ер джі бі виглядає прикольніше. На голові навушники сидять нормально, в моєму випадку вони, в принципі, не спадають, але треба розуміти, що це навушники для геймінгу, тому бігати в них або займатися спортом, мабуть, не найкраща ідея. Якщо будете швидко так рухатись, вони, в принципі, можуть впасти. Управління зосереджене на правій чаші. Тут регулювання гучності і цей же перемикач, він переключає треки. У нього є функція натискання. Тут же клавіша живлення і можна зам'ютити мікрофон, ну і роз'єм ю ес бі Type-C для підзарядки, або він же використовується для підключення даної гарнітури по кабелю. Мікрофон висувний на гнучкій штанзі. Можна направити його так, як вам це потрібно, або просто заховати. Ну і про підключення. Тут найоптимальніший, на мою думку, варіант, якщо виходити із основного призначення даної гарнітури, це ось цей радіоресівер. Підключаєте його по ю ес бі і отримуєте стабільний сигнал на частоті два і чотири гігагерци. Затримки в іграх при такому варіанті підключення не буде, або ви її просто не помітите. Другий варіант Bluetooth. Він підходить, якщо у вас так сталося, що немає вільних ю ес бі-портів, або хочете пограти на смартфоні, де немає інших варіантів, немає там роз'єму три з половиною міліметри, тоді можете користуватися Bluetooth підключенням. Використовується версія Bluetooth п'ять нуль, і тут уже є, в принципі, затримка звуку, її можна помітити в іграх. Ну і третій варіант – підключити просто по кабелю. Підходить і для комп'ютерів, для ноутбуків, і для консолів, геймпадів. Головне, щоб був відповідний роз'єм. Ну а тепер та сама неочевидна фішка, про яку вам обіцяв я розповісти на початку. Справа в тому, що в залежності від типу підключення ця гарнітура звучить по-різному, і мікрофон також записує звук по-різному. За відчуттями, найкраща якість буде, якщо підключитися по кабелю. Сама гарнітура при цьому має бути вимкнена, ви просто підключаєте як звичайні навушники. Саме при цьому варіанті ви отримаєте такі найглибші баси, деталізоване звучання, і мікрофон також розкривається на сто відсотків.
Оцініть якість запису на мікрофон гарнітури, коли вона підключена по кабелю. Звучить він ось так, і я б сказав, що дуже непогано. Звичайно, я зараз У цей момент саме не чую, але я вже проводив подібний тест, тож знаю, про що говорю.
В той же час оптимальний варіант, скажімо так, між якістю та зручністю – це підключення через радіоресівер.
А тепер я підключився за допомогою радіоресівера. Та сама гарнітура, той самий комп'ютер, ну і мікрофон, зрозуміло, той самий. І ви можете відчути, чи є, в принципі, різниця між якістю запису, коли ми підключаємо по кабелю і по радіоресіверу. Ось вам фрагмент, пишеться на мікрофон за допомогою радіопідключення.
Це не означає, що при Bluetooth підключенні звук буде ну прям поганий. Ні, це не так. Але саме музичні свої якості наповну ця гарнітура розкриває все-таки при підключенні по кабелю або, в принципі, по радіоресіверу також дуже непогано.
Ну і нарешті тест мікрофона при Bluetooth підключенні. Підключення зараз по Bluetooth, але вже не до комп'ютера, а до MacBook, бо в комп'ютері в мене Bluetooth модуля немає. Той самий, знову ж таки, мікрофон, та сама гарнітура, і ви бачите, чи є різниця. Ну, взагалі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, де звук був найкращий, при якому з трьох варіантів підключення.
І також іще одна особливість. Якщо ви плануєте активно користуватися підключенням по кабелю, то зверніть увагу, штекер тут комбінований, тобто і на мікрофон, і на навушники в одному штекері. Для ноутбуків це окей, а от десктопи найчастіше оснащуються окремими конекторами під мікрофон і під навушники окремо. Тож краще подбати про ось такий перехідник, в мене він є, але в комплекті з гарнітурою його немає. Загалом же звучить гарнітура дуже кльово. Всередині чаш тут динаміки п'ятдесят міліметрів із технологією гібридної діафрагми. Виготовлені вони на основі передової біотехнології з міцелієм та вуглецевим волокном. Ось так е, говорить виробник. Звучання орієнтоване на ігрові сценарії, коли ви граєте, тож акцент на низькі частоти, прям все от там дрижить, все як потрібно, все як ми любимо. Але й музику слухати в цих навушниках мені подобається. А ще виробник нам обіцяє вражаючу автономність. сорок чотири години може ця гарнітура працювати в автономному режимі, якщо ви не будете використовувати ер джі бі підсвічування. З підсвічуванням вдвічі менший показник двадцять дві години, але й це також непогано. Ну і пам'ятаємо, якщо акумулятор раптово розрядився, завжди можна підключитися по кабелю і спокійно продовжити гру. Також тут заявлена швидка зарядка. п'ятнадцять хвилин на зарядці дадуть вам три години роботи. Отже, Bloody створила дуже збалансовану і, головне, доступну альтернативу більш дорогим геймерським бездротовим навушникам від конкурентів. Ціна на момент підготовки цього огляду складала дві тисячі п'ятсот гривень або менше сімдесяти доларів. І за ці гроші покупець отримає, мабуть, найуніверсальніші ігрові навушники в плані підключення з хорошим дизайном, чудовою шумкою і, звісно ж, класним звуком, принаймні за мірками ігрових гарнітур. Друзі, на цьому все. Давайте спілкуватися в коментарях, ставте лайк цьому відео, якщо сподобалось, і буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал. Побачимось!